Там-там. Хоп, блядь, я забула цей рух. Хова, отак. <laughs> Старость. Про що для нас буде цей тиждень? Тиждень обезцінення себе, щоб не бути лосьом і не вступити в якийсь капкан своїм копитом. Зараз буде шок-контент. Ну не робіть такої хуйні. Ну нащо це? <laughs> Такі трошки, значить, провірочка. Всі різко отупіли, всі від мене щось хочуть. Це афірмація, якщо що. <laughs> Привіт-привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Настя, я твій улюблений нумеролог, і далі буде прогноз на тиждень з 14 жовтня. Тому, якщо тобі цікаво його не просрати і класно прожити, то давай, бери якийсь записничок, ручку, готуй собі чайок і поїхали дивитися, про що для нас буде цей тиждень. Тиждень. Про що для нас буде цей тиждень? Готова для вас феєрію зараз зробити. <laughs> Поки що в двох словах скажу, що таке взагалі загальний прогноз, як він працює і як працюю я. Бо я працюю в методі матриці долі, тому логічно, цей прогноз нумерологічний. Я використовую цю систему самопізнання для того, щоб прорахувати загальні енергії, які стоять на цей тиждень, і подивитися, які вони ситуації нам можуть нести, як вони на нас можуть впливати. А загальний він тому, що ну, якби всі ми під одними зірками ходимо, і так чи інакше вони на нас впливають. Тому всі ці елементи, які я далі буду розкривати, вони можуть програватися в кожного в житті. Мені здається, класно знати ці поради, щоб не бути лосьом і не вступити в якийсь капкан своїм копитом. І так само в нумерології енергії впливають на нас, і особливо, особливо, якщо вони в тебе є, повторюються на твоїй персональній матриці, то вони тако стають в квадраті, <laughs> отако стають в квадраті і посилюються. Саме тому, якщо ти не знаєш, які в тебе є енергії в твоїй персональній матриці, можеш або знайти в інтернеті будь-який калькулятор і порахувати, подивитися, який в тебе взагалі набір оцих нумерологічних енергій стоїть, або ж якщо ти взагалі з цим методом не знайомий, але тобі цікаво трошки про себе дізнатися, приходь до мене на консультацію, тебе запрошую. Можеш постукати до мене в інстаграм, я тобі розповім всі деталі, як все відбувається, що, куди, зачем, почему, що ти можеш з цієї консультації дізнатися, і я думаю, що в тебе буде багато інсайтів, тому що ну, матриця просто дає багато інсайтів, реально. Типу, з собою можна дуже класно познайомитися. От прям як оці подружжя, які там спустя 10-15 років йдуть на побачення і роблять вигляд, що вони не знайомі, і знайомляться заново, так і матриця може допомогти познайомитись з собою заново. Я це тобі гарантую, тому що, ну, типу, тому що я це знаю, це факт. Все, <laughs> нащо це доводити, правильно? Аксіоми ж не доводять. Я щас загуглю, що таке аксіоми.
Да, аксіоми не доводять. Google каже, що ні. Тому давай оце от підпишись, постав лайк, колокольчик, оці всі дрібідені, підписуйся на мій інстаграм, пиши мені в директ, тра-та-та, а ми переходимо до прогнозу на цей тиждень. Ух ти! Я просто не готуюся зарані, щоб поймати этот поток і направити вам в відео. Так. Коротше, що цікаво, основні енергії, які в нас є, це дев'ятка, енергія мудреця, самітника, який тікає від людей, який все і так знає, не треба йому нічого розказувати, я краще сам посижу, відстаньте від мене, не трогайте. Далі друга енергія – п'ятірочка. П'ятірка – це енергія учня і вчителя, тобто, можливо, буде дуже хотітися, такий прям соблазн буде повчати когось, комусь розказувати, як треба жити, ти нічого не розумієш, зараз я тобі все розжую тут. Тобто, вже схожі, да, позиції, типу, що мені краще видно, не трогайте мене, або мені краще видно, щас я тобі все розкажу. В комбінації це може бути, щас я тобі все розкажу, але йди в сраку, не трогай мене, тому що ти нічого не розумієш. Ну, тобто тут такий дисонанс уже добрий день. Що іще? Енергія дитячої творчості, в мінусі це може бути дитячої позиції, і якби після цього всього може хотітися просто провалитися у цю дитячу позицію, типу, блін, ти мене не розумієш, в мене нічого не виходить, себе обезцінити, оця вся кабала. І вішенка на торті – це енергія воїна, який все-таки, блін, докаже тобі, що ти був неправий, щас я тобі от это вот розкажу, хто узнав жест, той молодець. Коротше, тиждень може бути цікавим. Як втриматись на плаву? Давайте по черзі. Енергія, яка стоїть в провідній позиції, це енергія воїна, енергія руху вперед. Якщо по мінусу це розглядати, а я завжди починаю з мінуса, тому що, логічно, типу, будуть якісь ситуації, в які ми можемо автоматично провалитися, тому що недавно узнала, що з 60-80 тисяч думок, які в нас пролітають за день, ви прикиньте просто 60 тисяч думок за день подумати, це їбейша робота. Але суть не в тому. Уявіть, що з цих 60 тисяч думок, да, отут, от, допустим, 60 тисяч думок в мене, як от вулик такий роїться, з них під 90% це такі автоматичні, підсвідомі, рефлекторні думки. Тобто набуте за весь наш прожитий досвід, генетичний родовий досвід, да, все, що типу ми накопили, все, що нам з ДНК передали, оце все, воно отак от автоматично вистрілює. Несвідомо. Тобто ми по факту вже завідомо, да, запрограмовані на якесь життя повторюване відносно нашого попереднього досвіду. І тепер увага! Якщо ми запрограмовані на якісь тригерні штуки, які підсвічуються на цьому тижні, вони будуть спливати і будуть нас тригерити і проводити нас по мінусу. Саме тому я починаю з мінусових проявів енергії для того, щоб В тебе була спроможність взагалі хоча б трішечки спробувати відслідкувати оці тригери, які тебе будуть провокувати автоматично оце от підсвідомо робити. Тому, якщо говорити про енергію воїна і руху вперед, в мінусі це підсвідоме бажання постійно боротися з кимось. Або ми притягуємо до себе людей, з якими ми хочемо боротися, да, там, ну, несправедливість якась може бути, хтось там щось не так зробив, не по регламенту, щас я йому от це докажу. Може бути ще таке, що якщо все-таки людей ми таких не притягуємо, з якими нам підсвідомо треба боротися, ми будуємо собі ці перешкоди власноруч для себе. Да? Тобто ми самі собі стаємо тією людиною, з якою ми постійно боремося. І звідси випливає дуже багато приколів, типу, це легко не може бути, легкі гроші не бувають, да? Треба або красти, або впахувати для того, щоб вони були. Ну, прикиньте, 90% автоматичних думок. І виходить, що навіть потенційно можливості немає для того, щоб припустити, що ну, може бути легко, да? Робота може бути легкою, не треба впахуватись, як там наші батьки, наприклад, впахувались, тому що може бути реально легше. В нас дуже багато зараз технологій, можливостей для того, щоб упростити собі роботу. І якби в таких умовах, да, якщо я вірю, що легко бути не може, я собі, естественно, буду створювати оці всі перешкоди для того, щоб якось оправдати мої оці автоматичні підсвідомі думки, які якби мене на 90% створюють. Тому виходить, що на цьому тижні може хотітися дуже сильно доказати кому-то що-то, комусь там щось показати, як треба жити, з кимось повоювати, да, посперечатися. Може бути такі якісь, ну, типу, агресивні настроєння, скажімо так. Тому що з цим робити взагалі? Ціль по семірці – стати оцим мирним воїном, який вміє направляти свій ресурс, оцей, ну, незбагненний, да, такий громадніший ресурс, який йому виділяється на досягнення цілей, тому що семірка в плюсі, вона вміє досягати цілей. Семірка в мінусі, вона взагалі не в рот ногой, куди їй взагалі рухатись. І вона тако може крутитися по кругу, крутитися, крутитися, оце просирати свій ресурс, біситися, що в неї нічого не виходить, що вона нікуди не просувається, тому що якби семірка хоче просуватися вперед, але вона може собі отак заборів понабудувати, і така, я не знаю, куди піти. І знаєте, як оці сімси, яких в комнаті закриваєш, удаляєш двері, і вона така, бля, як вийти отсюда. Ми самі собі та людина, яка видаляє двері з кімнати і закриває себе в цьому просторі і не дає нікуди вийти. Тому, ну не робіть такої хуйні, ну нащо це? <laughs> Тому, якщо не хочеться так робити, то класно переводити цю семірку в плюс. Як саме?
Значить, я вже почала говорити, мені здається, трошки відволіклась, що семірка в плюсі, вона вміє досягати цілей, вона хоче рухатись вперед. Да? Семірка – це енергія руху вперед. Антипаразитарка від того, щоб семірка була в мінусі, це рух. Потрібно постійно рухатись. На цьому тижні це буде дуже класно підсвічуватись, тому якщо у вас є якісь можливості піти кудись, я не знаю, на нове тренування, в парк, кудись вас погуляти звуть, беріть ці можливості, реалізовуйте, можете навіть собі намір закладати. Я виходжу гуляти, і я собі закладаю намір, що я таким чином пропускаю через себе енергію, я оця чиста труба, яка, типу, не дає можливості застоюватись енергії в організмі, тому що я рухаюсь. На цьому тижні, да, може бути таке відчуття, що загубилася, взагалі не знаю, куди мені йти, не розумію, куди мені, в яку сторону, що я взагалі хочу, я не знаю. Треба зробити ревізію свого життя і зрозуміти, ну, типу, послухати себе, якого я життя хочу, як би я хотіла, щоб було, де я хочу бути, де я зараз. Ну, і, типу, прокладаєте, як в математиці. Якщо є дві точки, <laughs> між ними можна прокласти лінію. Да, це і буде ваш маршрут. І розбити його на якісь етапи, як я можу поступово, крок за кроком до цього кінцевого призначення свого дійти. Нам в поміч дуже багато на цьому тижні, я бачу, йдуть, як я вже казала, дев'ятки і п'ятірки. Це енергія про навчання, це про знання, про якусь глибину, про мудрість, новий досвід, або про розширення кругозору, або про заглиблення в одну тему. Тому якби дуже класно ці енергії працюють в симбіозі. По семірці ми розуміємо, куди нам треба рухатись. Ми продивляємося, що мені ще треба дізнатись, чого мені не вистачає, да? Що не вистачає, як я це можу знайти, де можу набрати, восполнити. Да? Курси якісь, консультації, кудись піти, щось послухати, десь якісь лекції, можливо. Ділитися знаннями – це двосторонній процес. Хтось віддає, хтось отримує. Тому, якщо ви хотіли, наприклад, запустити якесь навчання на цьому тижні, або може прийти ідея, що, блін, мені треба зробити якийсь курс, в мене є знання, я можу ділитися, я хочу цим ділитися, да? Пожалуйста, ставите цілі, прописуєте собі план і рухайтесь по ньому, да? Використовуючи свої вже набуті знання, ви можете з них збудувати якусь структуру і далі передавати ці знання іншим. Що дев'ятка, що п'ятірка, вона дуже любить ділитися знаннями, вона дуже любить, коли в них щось питають. Тому, можливо, якщо у вас на цьому тижні ще знаєте, що питають, кстати, зараз буде шок-контент, значить, провірочка. Для вас класний маркер. Якщо вас на цьому тижні будуть дуже багато завалювати прям питаннями якимись, моє питання до вас, як ви на них будете реагувати? Якщо ви будете реагувати, типу, боже, чого такі тупі люди? Я що, справочне бюро? Чого вони в мене всі все питають? Я ніхіра не знаю, я нічого не вмію, да що ви до мене, я ж не експерт. Або чого ви такі тупі питання задаєте, можна погуглити.
Якщо вас такі думки посіщають, то це класний дзвіночок до того, що ви в мінусі. Що по дев'ятці, що по п'ятірці. Тому що п'ятірка, дев'ятка, вони люблять ділитися знаннями, вони люблять, коли до них звертаються за якимись порадами. І прикол в тому, що, ну, типу, тупих питань немає. І якщо люди до вас звертаються за цими питаннями, да, вони хочуть від вас почути якісь знання, то, можливо, вам все-таки є чим поділитися. Тому що що дев'ятка, що п'ятірка, вони дуже вміють себе обезцінювати. Це мастера обезцінювання своїх досягнень, своїх вмінь, своєї експертності, свого досвіду, що завгодно. Що завгодно їм дай, вони можуть обезцінити. Ну і, звичайно, якщо я обезцінюю себе, я проєктую це на інших людей і обезцінюю їх також. Тому особливо, якщо у вас є ці дві енергії в персональній матриці, пожалуйста, не обсирайте інших людей, тому що це може бути трошки агресивно все-таки. Тому що семірочка, як я вже сказала, вона буде боротися зі всіма на світі. От в чому відмінність п'ятірки і дев'ятки, вони в принципі схожі. Але п'ятірка, вона така, що буде тебе поучати, розкаже тобі, як тобі жити, тобі ще буде там наслинювати щось, знаєте, як оця така токсична мамка, яка свою дитину просто придушує, не дає їй шагу ступити, все контролює, і там, а дитині, извините, вже 45 років, а вона все йому що-то там навалює, навалює. Оце ярка п'ятірочка в мінусі. Значить, дев'ятка на противагу, вона все бачить, вона все розуміє, вона всіх читає, може проаналізувати поведінку любого. Їй все понятно, все видно, вона, блядь, ніколи не спитає ніяке запитання, навіть коли, сука, їй надо, потому що я сама. Оце ярка дев'яточка. Тобто, якщо п'ятірка може навалювати постійно, що кому як треба жити, то дев'ятка, вона скаже, що... Вона навіть не скаже, вона просто подумає, що ви всі лохи, і вообще я пішла в свою пещеру. Ну, тому що пещера – це так, місце сили для дев'ятки, яку би вона ще замурувала, щоб туди, не дай Бог, <laughs> ніхто не прийшов. У дев'ятки є така трошки гординя, і їй дуже важко зрозуміти, що іншим людям може бути реально незрозуміло щось. І тому який конфлікт виникає на цьому тижні? Всі різко отупіли, всі від мене щось хочуть. Або навпаки може бути, да, що я відчуваю, ну, бо обезцінення є, да, я відчуваю, що я якась тупа, мені треба піти на курси, я нічого не вмію, мені треба щось ще повчити. І через це виходить дуже великий злив енергії. Тому якби що п'ятірка, що дев'ятка, вони можуть дуже скептично, ну якби агресивно, да, налаштовані бути в інтелектуальному плані до інших людей. А якщо ще семірка в нас є, яка провідна енергія на цьому тижні, то це ще можуть бути якісь, можливо, навіть перепалки словесні. Тому дивіться за своїм язиком, краще обдумайте декілька разів, коли ви відчуваєте, що ви такі трошки напряжені, такі трошки ці от літають іскорки, як шлія під хвіст попала, то краще все-таки стримати себе, подивитися, так, я реально так хочу відповісти людині, чи це в мені мої емоції говорять. Тому що на цьому тижні можна дуже легко провалитися в оцю таку «ви всі тупі, ви нічого не понімаєте, там тра-та-та», або типу себе загнобити, тому що мені ще треба мільйон курсів пройти, тільки потім я, може бути, буду якось проявлятися, а ці люди, які мене питають, вони дураки, тому що вони ж бачать, що я нічого не знаю. Якби оця семірка, да, буде направлена або на інших людей, ну, типу, їх обезцінити і з ними поборотися, да, що вони щось не розуміють, або на себе, що, типу, чого ці люди в мене питають, я ж нічого не досяг. І якби провалитися в дитячу позицію, що я нічого не знаю, нічого не вмію, це важко, це складно, мені страшно, і нічого з цим не робити. Оце буде дуже погана <laughs> комбінація на цей тиждень, тому що, якби, коли я розумію, що я нічого, ну, не знаю, не вмію і не знаю, як приступитися до цього, і мені страшно, в цей момент не тільки оця чотирнадцятка в мінусі включається, а ще й семірка в мінусі, тому що вона вперед не рухається. Да? Вона таким чином разом з чотирнадцяткою за руку взялася, побудувала навколо себе забор, бо мені страшно, стидно, непонятно, і сидить, ну що, ну копати собі яму тільки залишається. А ще особливо, якщо тобі є чим ділитися з іншими людьми, в тебе є якийсь досвід, ти би, можливо, і хотів ділитися цим досвідом, але дуже страшно і непонятно, то оце накопичення і невивільнення знань, які ти маєш і якими би ти хотів поділитися, вони будуть навпаки тебе руйнувати. Тому що якби оця фраза «чим більше я знаю, тим більше я розумію, що нічого не знаю», вона що для п'ятірки, що для дев'ятки дуже погано працює. Да? Тобто в нас така тиждень обезцінення себе відбувається, тому що якби 5 і 9 вони про те, щоб обезцінити свої розумові здібності, а семірочка для того, щоб обезцінити себе, якби так, на практиці, скажімо, да? І виходить, що обезцінення на обезцінення получається дуже якась клейка така маса, яка може нас просто загрузити дуже сильно. Ну і цим ви собі тільки зільєте ресурс, тому що якби це ніяк не підбадьорює, це не стимулює до чогось розвиватися, це просто якби сісти в болоті і казати, що я нічтожество. Якщо ви цього не хочете робити, прописуйте собі цілі, ставте собі напрямок, куди би ви хотіли рухатись, пропишіть, що вам для цього потрібно. Не можемо ми мати все, чого нам хочеться, отак. Понятно, що треба робити якісь кроки. Тому треба просто свідомо для себе подивитися, ну, як адекватно, да, по-дорослому, чого мені ще не вистачає, яких навичок мені потрібно досягти об'єктивно, здобути ці навички і почати проявляти свої знання на практиці. Да. П'ятірка і дев'ятка, вони, ну, типу, можуть підсилювати в нас дуже багато якихось інтелектуальних процесів, і вони нам будуть підсвічувати, що ми знаємо. Да? От я казала, типу, перевірка. Якщо вас люди багато чого питають про якусь одну тему, про неї ви вже можете розповідати. Не потрібно бути якимось оскароносним експертом для того, щоб ділитися своїм досвідом. Це не обов'язково має бути платний курс. Це може бути просто в аккаунті Instagram. Я розповідаю як сюжетна лінія про те, що я там от в цьому розбираюся. Там я підписана на чувака, який в вазонах дуже класно шарить, і, типу, він просто розповідає, як він пересаджує вазони. В нього дуже багато підписників, хоча, казалось би, да, ну, типу, чувак висаджує вазони, ну, начебто таке нестандартне поєднання, але разом з тим. Тому, якщо ви відчуваєте якийсь досвід, яким ви можете поділитися, то діліться ним, не треба засиджуватись, тому що дев'ятка і п'ятірка, вони дуже люблять накопичувати знання, а якщо по психосоматиці ще подивитися, то це може бути наша зайва вага. Тому особливо, якщо у вас є п'ятірка і дев'ятка в персональній матриці, давайте, віддавайте це все в люди, щоб люди брали з цього користь, не створюйте собі ці лишні кілограми знань. І фігурально, і фактично. Ну і останній нюанс, який я скажу, на цьому тижні дуже важливо, така от приправка, це наскільки я приймаю себе, наскільки я вмію присвоювати собі свої досягнення, наскільки я приймаю те, що я в чомусь розуміюсь, да, от якщо вже продовжувати цю тему з досвідом, наскільки я приймаю те, що я можу чогось досягнути, що я вже чогось досягла, що в мене щось виходить, наскільки я приймаю себе, своє тіло. Якщо продовжувати оцю лінію з тим, що накопичені знання не вивільнені, вони можуть накопичуватися в тілі, то шестірка якраз підсвічує це те, що типу я не приймаю своє тіло, може бути ще така тема. Можуть бути якраз знову ж таки, да, згадуємо трошки з кармічної точки зору. Якщо я не приймаю себе, я буду осуджувати інших людей, тому що вони мені тригерять мене. Якщо вони себе приймають, я їх буду обезцінювати для того, щоб виправдати якось свою бездіяльність. Так само і буде з семіркою, да, який типу воїн, оцей обезцінення, боротьба зі всіма. Я буду боротися з людьми, які мають те, що я хотів би мати. Да? Оця заздрість може підніматися. Я буду засуджувати людей, які мають, роблять, проявляються так, як хотіла би того я. І на цьому тижні це буде така основна тема, тому питання, наскільки я приймаю себе, Наскільки я приймаю своє місце, свій шлях і наскільки я дозволяю собі рухатись далі. Бо заздрість – це по факту, ну, в ній нічого поганого немає. Заздрість нам навпаки підсвічує, що я теж так хочу. Але погане те, як ми можемо реагувати на цю заздрість. Якщо я обезцінюю іншу людину, бо я хочу так само, але я не дозволяю собі навіть допустити, що я теж так можу, то тоді оце обезцінення, воно буде нас з'їдати. Якщо я дивлюся на людину і кажу, блін, оце вона крута, я теж так можу. Якщо в неї вийшло, то й в мене вийде. І тоді, якби, підключаються мої знання, як я хочу, щоб було, як я можу це досягти. Да? Ми, типу, задаємо правильні питання мозку і задаємо йому задачку, як я можу цього досягти. Не чому в мене це не вийде, він вам зразу, типу, списочок отак, раз, два, три, до сотні може докидати. А якщо йому правильне питання задати, типу, мозок, що мені треба зробити, щоб отак от досягти, як вона, я теж так хочу. Якщо так задати питання, він вам теж, як чат GPT, накидає кучу варіантів для того, щоб ви цього досягли. Але тоді питання, наскільки я дозволяю собі цього хотіти, бо в нас ще може бути дуже багато заборон на те, щоб хотіти чогось. Бо я не варта, недостойна, бла-бла-бла-бла-бла. Це теж буде підсвічуватись, тому що, як я вже казала, інтелектуальне обезцінення на цьому тижні теж може бути і неприйняття себе. Тому, особливо, якщо є якесь таке обезцінення, неприйняття себе, свого шляху, своїх досягнень, я дуже прям рекомендую з цим працювати, тому що це можуть бути прям дуже великі блоки, які нам заважають, в принципі, рухатись. Якщо я просто заздрю іншим людям, обезцінюю їх досвід, їх обезцінюю, але в своєму житті нічого не міняю, то це дуже великий блок, який нас штопорить. Тому якщо ви таке бачите, я прямо вас закликаю з цим працювати, йдіть в терапію, до психологів, до езотериків, приходьте до мене на консультацію. У мене є тета-сесії, ще дуже крута штука, яка допомагає саме працювати з цими підсвідомими переконаннями. Те, з чого я, до речі, почала це відео, да, що в нас 90% думок щоденних складають якісь отакі рефлекторні підсвідомі штуки. І тета-сесія саме допомагає з ними боротися. Ладно, не боротися, не люблю це слово. До речі, да, якщо ви боретеся з собою, подивіться навіть за своєю лексикою. Якщо я борюсь з собою, тут уже дзвоночок, що, ну, типу, ти не то робиш. Треба не боротися з собою, а приймати себе і змінювати щось. Тоді буде воно працювати краще. Так от за тета-сесії. Якщо в нас 80-90% думок складають автоматичні рефлекторні штуки, То тета-сесія дуже класно і швидко, найголовніше швидко, допомагає з цими блоками працювати і змінювати переконання. Тому що, ну, реально, досвід, з яким ми працюємо, оточення, в якому ми живемо, да, колективне безсознательне, воно все-таки працює. Навіть люди, які дуже проти езотерики, якихось таких духовних штук, все одно кажуть, що воно працює. Тому тета-хілінг дуже крута штука для того, щоб докопатися до цього підсвідомого, витягнути з нього всі какашки, які нам передавалися з оточенням, з поколіннями, з спілкуванням з іншими людьми, менталітету цей наш, і перебудувати погляд на цей світ. І тоді воно, ну, типу, реально після однієї сесії вже видно результати, наскільки змінюється просто бачення цієї ситуації. Тут ніякої магії, тут реально психологія просто. Просто іншими методами. Тому я вас запрошую до себе на консультацію, якщо я вам відгукуюсь, звичайно. Якщо не відгукуюсь, ну не треба йти, від цього <laughs> нічого не буде. Ідіть лише до тих провідників, які вам відгукуються. Тільки так ви зможете досягти результатів. Тому що якщо вам людина не відгукується, але від голови я така, ні, надо, надо піти, ви просто витратите кошти в кращому випадку, в гіршому вона просто вас дуже сильно вибісить, створить якісь нові тригери, які вам тільки це все усугублять. Завжди прислухайтеся до себе, до своєї інтуїції. Неважливо, які би там енергії на тиждень стояли, завжди слухайте себе, свої відчуття. І для тих, кому важко слухати свої відчуття, тому що в них вмикається бурний мозок, а на цьому тижні теж можуть такі штуки бути, я вам прям раджу тренуватися, звертати увагу на те, що прийшло в перший момент. От, типу, перша відповідь. Не думайте, що ви це надумали. Надумали – це коли вже мозок вмикається, щось починає обчислювати, аналізувати, тільки тоді видає якийсь результат. Оця перша реакція – це те, що прийшло від інтуїції. Старайтеся звертати увагу на такі відповіді і старайтеся, ну, просто зробіть експеримент собі, що буде, якщо я буду прислухатися до цих відповідей. І теж дайте собі час і подивіться, наскільки воно для вас працює і наскільки у вас зміниться життя. Тому що тільки так, да? М'язи жопки ми тренуємо, то і треба і увагу тренувати, і концентрацію, і в медитаціях, да, не все зразу виходить, тому що скрізь повинен бути м'яз. М'яз вдячності, м'яз концентрації, м'яз позитивного мислення. Він такий фігуральний, звичайно, але він все одно є, на нього теж потрібно приділяти увагу. В принципі, це все, що я хотіла сказати. Дуже вдячна вам за те, що подивилися це відео, і буду ще більше вдячна вашим лайкам, підпискам, коментарям. Підписуйтесь на мій інстаграм, приходьте до мене на консультацію, я чим зможу допоможу, тому що мені це подобається робити і в мене це виходить. Тому, якщо я вам відзиваюся, якщо вам щось хочеться дізнатися, да, про себе якісь є питання, на які все ніяк не знаходяться відповіді, буду рада вам допомогти.
І пишіть також коментарі, якщо ви бачите, що щось програється, да, там, особливо якщо ви дивитесь це відео вже під кінець тижня, що у вас програвалося, на що звертали увагу, які ситуації були. Мені буде дуже цікаво подивитися, як воно працює у інших людей і як воно програється, якими саме ситуаціями. Все. Куча цьомчиків. <laughs> Дякую вам дуже і до зустрічі. Цьом. Пока-пока. А, і да, це був твій улюблений нумеролог. Пока. <laughs>